Миру і добра усім вам, дорогі друзі, бажаю. Зараз тема така: чудеса. Чудеса і годі. Коротше, є такий у мене гвинтокрут DEWALT. Ну, DEWALT я не знаю, а от де зарядка і робота батарей, теж ніхто не знає. Значить, така ситуація. Не робить ні одна, ні друга. Поставиш на зарядку, красна лампочка мигнула і зелена світиться, що заряджено, і все. Розібрав. Міряю першу батарею. Бачите, що показує. Всі інші чотири нормальні. Ну, думаю, добре. Розбираю другу батарею. На той самий акумулятор сідаю. Даруйте, розлетілось. І що ми бачимо? Те саме, навіть тут чуть-чуть стрілка йде вниз, ніби як перезаряд батареї. В чому полягає власне чудо, яке в заголовку? Коли я розібрав оцей акумулятор, поміряв його, побачив, що тут ситуація така сама, точно та сама перша батарея. І в неї точно всі ті самі показники, як і в цій. Думаю, вийму зараз оцю батарею, наготував ножик для цього і включив сто ватний паяльник. Але думаю, дай подивлюся, як батарея поводить себе в шуруповерті. Заставляю в шуруповерт. Я думав, що я зітру руку об патрон. Зупинити, заглушити у мене батарею не вдалося. Показує повний заряд, індикація, і батарея функціонує. Думаю, чудеса і годі. Ну, я перелапав тут контакти, всі діла. Все на місці. Поклав гвинтокрут. Думаю, треба що-небудь зняти. Нажимаю на кнопку. Знов нічого немає. Як ця батарея запрацювала? Вона коли запрацювала, я її поміряв, вона показала чотири вольти. І знову вона не працює. Може, мені хтось може пояснити? Я не знаю. Ну, одного разу в мене була ситуація така. Правда, була... Е, а, ну да, теж були е, такі самі акумулятори. І одна показувала батарея перезарядку. Я її від'єднав від Б М С плати. Вона лежала, поки хазяїн не привіз батарею. Привіз батарею, я запаювати міряю, ця батарея запрацювала. І до цього часу я її підпаяв, до цього часу він її не приніс. Так з новою батареєю пішов назад.
Не знаю що, але знаю точно, що зараз я відпаяю один гнот і за допомогою свого унікального стенда універсального спробую вправити мозги для неї. Подивитися, що вона захоче, чи не захоче вона працювати. Ця і ця. Подивимося, що воно як. Ну, ризикувати, звичайно, я не буду, я потім все одно таки батарею переставлю. Але щось тут треба знайти, якусь причину, чого воно так. Тільки що працювала як нова і не робить знов. Може, там проблема в тому, якщо тут є е, цей механічний там такий запобіжник є від перегріву. Може, в ньому причина, може, він там не контактує. Я не знаю. Якщо ви знаєте, стикувалися з такою ситуацією, пишіть, я з радістю послухаю. А зараз відпаяю провод і почну під'єднувати це все діло до стенда. <laughs> Друзі, я відпаяв провід. Підключив тестер. Дивіться, показує батарея скільки. Я кажу, це просто, просто жесть. Зараз буду шукати, буду думати. Я думаю, зараз знаєте, що я зроблю? Я візьму зараз його тут прогрію паяльником. Не знаю на що, але щось тут треба робити. Стоватний паяльничок. Хай дасть трохи коксу цій батареї, ну я не знаю вже, в мене вже не вистачає. Дивіться, я буду зараз намагатися робити все одною рукою. Ви вже вибачайте за ці рухи мої такі незвичайні, але нема в мене тут штативу. Я вам скажу по секрету. Мені сьогодні знов випала нагода приїхати додому. Тому мене попросили цей гвинтокрут справити вже давно. Будь ласка. І хоч ти плач, хоч кричи. І спробуй знайти, що йому вадить. І спробуй знайти, що йому вадить. Тут все підпаяно так, як належить. До цих навіть немає сенсу лізти, тут все прекрасно. От що з батареєю, не знаю. Давайте зараз тоді оцю батарею спробуємо також. Може, нагріти чи що?
І будемо спостерігати за тим, що відбувається. Ця так само показує. Нічого, зараз знайду ще одного крокодильчика. До речі, знайшов на металоломі зарядку цю нокійську. Нею заряджаю акумулятори. Вона то тут ніби універсал від сім і два до чотирнадцяти і чотири. Хороша зарядка. Працює дуже класно. Так, під'єднуємось. І побачимо. Я думаю, зараз під'єднаємося і попробуємо, спробуємо її нагріти. Каніфолі для кращого контакту. Я знаю, що зараз ви мені почнете писати. Ти прикольний, перегрівати не можна, всі діла. А в мене іншого виходу немає, з цією батареєю вже все одно все ясно. Дивіться. Бачите? <laughs> І в мене ще такого не було. Розкажіть мені, що відбувається. Я в шоках. Все, квітка нема. Захололо і нема. І я думаю, ви це бачите. Якщо хтось думає, що це якийсь монтаж я придумав, то ви глибоко помиляєтесь, ви не на той канал попали. Я, якщо помиляюсь і хтось мене виправляє, я приймаю, але все, що я роблю, я намагаюся робити з чистою правдою. Дивіться. Це капець. Це капець. Так, добре. Давайте спробуємо тоді це все діло зробити ще під напругою. Зарядити це, цю батарею. Відкидаємо смик цей. Ну, я думаю, що якість батарей говорить сама за себе. Зараз, як би вони не називали ці назви, таку бумажку приклеїти я можу, знаєте, сам. Ви якби попробували вагу у цього зарядного пристрою, бачите, чуть не впав. Ну тут е, от все, всю вагу оцього всього пристрою складають контакти і оцей провод. Там всередині в мене таке враження, що там один конденсатор, більш нічого немає. Можу помилятися. Розкрутимо. <clears throat> Готові, друзі? Тарарарам! <clears throat> Якщо оце DEWALT, то я Ілон Маск. Чесне слово, я навіть круче Ілона Маска. <laughs> І якщо мені хтось зараз скаже, що треба обов'язково купати, купувати дорогий інструмент, я буду з ним знов спорити. Я зараз з усіма спорю.
Прикольно. В платі Б М С стоїть три контакта. Ви замітили? Три. Тобто один контакт має контролювати, щось виключати, щось робити. Пере, наприклад, переривати зарядку там чи ще щось. Да, я згідний, тут є тепловий момент, тут є теж щось своє, воно напихнуто. Но зарядка має реагувати на батарею. Дивіться, третій який контакт? Пустий. Хлопці, якщо ви хочете купити дорогу річ, я не знаю, купуйте таку камеру, щоб залізла сюди в дирку. І дивіться, що всередині. А ні, хай вам просто повезе і хай помагає вам Бог. Я в такому випадку допомогти не можу. Я беру все дешевше. Поїхали далі. Ми зупинились на цьому крокодилу. Так, перевіряємо ще раз. Дохлий. Добре. Тоді робимо ход конем. п'ять вольт. Так, підключаємо смики. Підключив провода. Мультиметр не показує нічого. Так, п'ять вольт нас стоїть. Ток один ампер. Вмикаємо. Бачимо, шість вольт, нічого нема. Виймаємо, як би так показати. Виймаю щуп і торкаюся, і дивлюсь на вольтметр. Нічого не змінюється. Значить, контакту з батареєю нуль. Давайте дамо сім вольт. Дамо більше, ще більше. Не реагує вона. Ток збільшуємо, вона не хоче. сім вольт нема. Не хоче вона. Значить, в неї якби всередині все нормально. У неї чисто, чисто механічне пошкодження. Я вже їй даю короткочасно вісімнадцять, може прострели щось. Ні. З великими напругами на такі акумулятори не шуткуйте, бо хто його знає, що воно може бути. Коротше, як би не було, вона так, давайте цей полежав. Ні, дивіться, працює. Ну, все-таки я зараз оцю батарею зніму. Чи, мабуть, оцю. Не хочу відклеювати датчик температури, оцю зараз від'єднаю. І поставлю сюди на першу, подивимося, що воно буде. Як я від'єдную? Дуже просто, мабуть, так само, як і всі. Ножиком акуратно підковирюю кінчики, ну головне, щоб з цим не закоротити, бо буде хендехох. Потім беру кусачки і отак тягну в сторону.
Помаленьку. Якщо воно починає, отам залишається і починає відриватися, то я тоді ножика завожу з цієї сторони, звідси, і підриваю там звідти. Так, отак триває процес. На перший погляд не дуже естетично, але воно все вирівнюється. Що хочу сказати, батарею, яку міняєте, і всі маніпуляції, які робите, дивіться акуратно, бо в мене тут теж болтів всяких, всього, щоб нічого сюди на плату не попало, тому що можна спалити, так само, як оцей вільний провод, щоб він нікуди не попав. Не потрібно батарею зразу помітити, щоб назад не припаяти її на це саме місце. Так, продовжую процес розбирання. Так, порозбирав, порозковирював, буду паяти. Бачите, яка в мене струбцина, камера від велосипеда, пласкогубці, дуже прекрасно працює. Так, кислоту не хочу брати, у мене є паяльний жир. Правда, флюс в мене там. Тут в мене його немає, є паяльний жир. Зараз попробуємо, в крайньому випадку будемо брати тоді паяльну кислоту. Е, пробую на старій батареї, якої не жалко. Її можна нагріти лишнє, хоча ми вже гріли, його більш ніж достатньо. Пробуємо. Хорошо. Паяємо паяльним жиром. Так, операційний процес пройшов ніби без пригод. Прибираємо звідси все зайве. Тепер спробуємо подивитися результат. Так, підключаємось до батареї. Працює. Так, ну, перевіримо тоді в загальному. Працює. Іноді бувають моменти, що коли батарею поміняєш, то плата Б М С поводить себе досить дивно, не хоче сприймати батарею. Ну, в даному випадку у нас все вдалося. Ну, в такому вигляді, ну, не в такому, я, звичайно, складу зараз це все діло назад. О. Ту батарею віддам, сюди паяти не буду нічого, ці залишаться. Так, батарея, яка робить чудеса на віражах. Хто пам'ятає такий мультик, ставте лайка. Балу займався такими чудесами. Так, ставимо знак оклику. А ще можна сюди що зробити? Смайлика поставити, бо ця батарея з мене посміялася.
Так, складаю. Два слова ще про батарею, друзі. Поки складав, по Микити подивився. Значить, плюс-мінус написано отут. Бачите, як мінус тут виходить загальний. Мінус-плюс знімається на акумулятор, а мінус-плюс оце виходить для зарядки. Розділено. Це виход, а це вхід. Через то так вони тут захімічили, і явно, що тут в цій платі вона сама контролює це все діло, сама відключає заряд і все остальне. Але, попри все, мене цікавить, скільки виходить напруга тут із цього зарядного пристрою і чи вона відповідає нормі. Зараз підключимось. Так, зібрав, включаємо. А, ну да, включаємо. Зелена горить. Так, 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 так. Забув, де плюс, де мінус. Пошукаємо зараз. Так, треба тестера сюди ближче, щоб було видно. Ага, все ясно. Мінус тут, плюс тут. Так, дванадцять вольт шкали, тридцять вольт. Так, і того двадцять два вольта напруга заряда. По ідеї нормально. По ідеї нормально. Ну, хоч що-небудь. Хоч що-небудь. Та добре. Так. <clears throat> Хорошо. Це є. Так. Стару батарею я теж помітив, щоб хазяйка не перепутала нічого. До речі, бачите, що тут не вистачає. Мали бути світлодіоди. Ще кнопка зброс, але його не вистачає. Тому як купуєте, добре обдивляйтеся все. Отака недостача говорить про те, що фірма ніколи в житті не доставить. Фірма може зробити так, як треба зробити. А обманути може той, хто просто клеє наклейки. Збираємо далі. Ще один момент. Дивіться. Бачите? Датчик температури стоїть прямо впертий в тіло плати. Це говорить про те, що ніхто абсолютно не думав про те, де воно буде знаходитись. Тобто все вказує на те, що це складалось десь в подвалі, що це чистої води фабула. Складаємо далі. Так, друзі, закінчилась моя робота. Залишилась перевірка. Ура! Будемо надіятися, що ще трошки попрацює. Якщо перестане робити, все одно перенесуть і будемо переробляти.
Отака система, хлопці і дівчата. Роблять, продають, пакують, чемодани гарні, все як не може бути. А всередині, мама мія. На кінець одна коротенька цікава історія і будемо прощатися. Мені одного разу принесли, привезли, не принесли, принесли, її в руках ніхто не принесе, пральну машину ел джі і сказали, що вона не працює. Вибачаюсь, думав, що нажав кнопку. Коли я її розібрав, да, справді вона була нафарширована. Привіз товариш, який має досить багато коштів, і він купує тільки дорогі речі. І я її прямо тут в гаражі розібрав. І знаєте, перше, що мені попало в мій зір, це те, що там, де стоїть біля тена датчик температури, датчик температури стояв трошки в сторону, а на цьому місці була заглушка, щоб вода не витікала. І знаєте, чим було заглушено? Наші українські десять копійок. Скажіть мені, будь ласка, завод, який випускає пральні машини ел джі, буде спеціально закуповувати наші десять копійок для того, щоб заглушити і перенести датчик температури? Чесно, я в цьому сумніваюся. Отака зараз техніка. Ну, що я можу сказати? Хочу побажати вам удачі в тому, коли ви будете купляти. Вибирайте так, от до чого у вас заворушиться щось всередині, от те і купуйте. Я думаю, що це буде самий оптимальний варіант. Тому що щось таке порадити, не знаю навіть, що порадити, тому що туман яром. Тим більше за останні два з половиною роки майже нічого не ремонтую. І вже щось порадити навряд чи зможу порадити, поки не відновлюся. Миру вам, добра, любові, радості, тепла у ваших домах. Бажаю вам, щоб все те, що ви купуєте, щоб воно вам слугувало, не ломалося, радості від життя. І до наступних зустрічей.